Отже, ми маємо створений курс, і тепер наша задача наповнити його завданнями і іншою інформацією. Почнемо це робити із нашої стрічки, тобто те, що знаходиться, як тільки ми заходимо на курс. В першу чергу, ми сюди вносимо критерії оцінювання. Критерії оцінювання. Написали, і можна завантажити. Я спеціально для цього зберіг критерії. Я брав довільні, само собою, кожен буде розміщувати критерії оцінювання із свого предмету. Опублікувати. Далі, як на мене, обов'язково розміщимо підручник. Знову ж таки, маю завантажений підручник. От, наприклад, всесвітня історія. Завантажив, опублікувати. Тобто учні, коли будуть заходити, ну, получилось не підручник, а атлас, але суть одна й та сама. Тобто, коли учень заходить, він бачить критерії оцінювання, він має підручник, тут може бути атлас, можна завантажити зразок заповнення зошита, можна завантажити якесь відео, пояснюючи, як виконувати ту чи іншу роботу. І ще одну річ я б запропонував би уже з власного досвіду, в минулому році за себе зарекомендувала. Тобто, якщо ви маєте якусь невиконану контрольну роботу чи практичну, і у вас є боржники, ви на цій сторінці пишете «борг по практичній роботі», називаєте там назву цієї практичної роботи. Можна тут відразу зробити посилання на цю практичну роботу, щоб було видно, і далі вказати Сидоренко, Петренко, там Миколаєнко. І для того, щоб це відразу кидалося в очі, я зазвичай ще і завантажував таку яскраву картинку. Увага!
Все, публікувати. Тобто, коли учні заходять знову ж таки на цей курс, буде увага і є боржники. Якщо у вас, врешті-решт, Миколаєнко виконав, редагувати, ми Миколаєнка із списку боржників викреслюємо і лишається два боржника. Чим це зручно? Тим, що коли кінець навчального року, батьки починають переживати, що ой, а звідки в моєї дитини по практичній роботі чи по якійсь роботі одиниця, бо я не бачила, ви завжди зможете показати, що ось, зверніть увагу, я наголошував чи наголошувала про те, що у вашої дитини є заборгованість, тут буде вказано, якого це числа було опубліковано, і потім у батьків не буде нарікання. Тобто це вже проблема контролю за його діяльністю. Тобто це достатньо зручно. Заходить на курс, і тут от у нас є боржнички, є підручник, є критерії оцінювання. І тепер ми з вами переходимо до завдання. Переходимо до завдання. Знову ж таки, є певні особливості по деяких предметах, те, що мені говорили, там проектна діяльність, тобто там трошки по-іншому. Я зараз говорю про класичний варіант, коли ми маємо певні теми. Знову ж таки, для цього я календарно-тематичне планування з основ здоров'я для 8 класу взяв. Ну і тут у мене є перший розділ, копіюю. Створити, це буде теми. Створюю тему, натискаю «Додати», з'явилася тема. Вибираю другий розділ, це у нас буде друга тема. Копіюю, створити. Знову ж таки тема. Як ви бачите, вони у нас не вийшли трошки не по черзі, тому ми виділяємо і переносимо. Отже, коли будь-який учень заходить, він бачить розділ перший, розділ другий. Тепер його потрібно наповнити. Наповнити тими уроками, які будуть. Дивимося в першій темі, перший урок надзвичайні ситуації. Копіюю. І тут створити. Зверніть увагу, є завдання, але завдання – це коли ми їх будемо давати, я б про це поговорив дещо пізніше. Коли це звичайний матеріал, ми беремо матеріал і пишемо урок перший і публікуємо. Вибираємо тему, це у нас буде розділ перший. Опублікувати.
Далі, для прикладу, урок другий – це ризики воєнного часу. Копіюю, створити матеріал. Знову ж пишемо урок 2, вставляємо, вибираємо розділ перший. Сюди ми можемо писати домашні завдання, якісь матеріали. Крім того, ми можемо додати сюди презентації, можемо додати відео з YouTube, можемо дати посилання на якісь інші сторонні ресурси. Публікуємо. І от зверніть увагу, ми з вами маємо, коли заходимо сюди, ми бачимо чітко урок перший, матеріал, урок другий і так далі. Тобто у нас воно буде все чітко видно. І якщо ми відкриємо стрічку, то ми побачимо, що у нас тут наразі так і лишається все. Критерії оцінювання далі. Тепер це якраз те, що я говорив. Тепер зверніть увагу, якщо ми змінимо стрічку і напишемо, зараз не сховати, поставимо показати вкладені файли, зберегти. І що ми отримуємо? Ми отримуємо те, що коли я публікую будь-які уроки, вони з'являються в стрічці, і ті матеріали, які мали бути для нас завжди в швидкому доступі, вони будуть звалюватись вниз. Це не дуже зручно, тому я і пропонував, щоб у нас в стрічці будь-які завдання були сховані. Тобто, коли учень заходить сюди, тут у нас лише ключові моменти, всі завдання, натискається клавіша завдання, і тут учень бачить, от, будь ласка, урок перший матеріали, урок другий. Інша ситуація, те, що б я б рекомендував би робити, коли ви даєте якесь завдання. От, наприклад, завдання, напишу просто завдання. Можемо, як ви знаєте, вибрати всі студенти або вибрати певних студентів. Ну, у нас зараз тут нема студентів, не вибираю. Але, окрім того, якщо ви на паралелі даєте одне й те саме завдання, ви можете, ось у нас є, вибрати. І у нас є, дивіться, я можу відразу дати це завдання для багатьох класів. Тобто для 4 курсів одночасно я поширюю. Ну, тут, я думаю, ви, коли проходили, знаєте, бали вибираємо. І зверніть увагу, ми сюди тему не пишемо. Чому? Показую. Натискаємо.
І це завдання буде висіть вгорі. Тобто, знову ж таки, ті завдання, які учнями не виконані, дуже зручно. Тобто вони заходять і вони не шукають тут, де воно є. Тобто ці всі завдання, які не виконані, знаходяться вгорі. Ну і це, скажімо так, перше знайомство з завданнями, з стрічкою. Далі продовжимо говорити про інші.